Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія АГРОЖИВЛЕННЯ та ОЛЕГСАВИН. Так, сьогодні ми знову у гостях у Войтовика Михайла Вікторовича. Михайло Вікторович, доброго дня.
Добрий день
Так, наші е, зрителі все чекали, все, все-таки фінальне наше відео, скажімо так, і ваш відгук про кукурудзу на вашому полі, що ми закладали в досліди. Скажу так, попередньо ми були на полі, коли збиралися, трохи заінтригували наших, е, по, наших глядачів, а ваших колег, скажімо так, да?
глядачів. Так.
Ну, якщо буде правильно. От. Хотіли тепер, коли ми вже зібрали все, я так розумію, ми ж там не зважували, а у вас вже на базі все, кожну машину, все було чітко і так далі. Хотіли б від вас вже почути, які результати, в принципі, ми отримали на кукурудзі з технологією CULTAN і без технології CULTAN. І я так розумію, ну, я так пам'ятаю, що ми не вносили КАС там на ділянці, де, ну, яку брали за контроль, скажімо так, да?
Так. Ну, насправді, дивіться, якщо на загал сказати, то я задоволений, бо я взагалі-то скептично ставився останні роки до внесення азоту на кукурудзу, бо попередні роки, ну, двадцять другий і двадцять перший роки, я закладав дослід по внесенню КАС і не отримав результату, навпаки, від'ємний результат.
Mm-hmm.
І в мене склалося якби враження і запитання, чи доцільно взагалі вносити КАС на кукурудзу. Хоча я чудово розумію, що кукурудза найбільш реагує на азотні добрива, але це при умові, якщо достатньо вологи.
Ну так.
Але так склалося, що двадцять п'ятий рік видався дуже сприятливий в сільському господарстві, і ми знову з вами заклали цей дослід, щоб переконатись. Ну і отримали якби чудовий результат, тому що ми отримали прибавку дві з половиною тони в порівнянні. Я, до речі, тоді казав, що якщо ми отримаємо три тони, <laughs>
<laughs> Я куплю собі такий агрегат, да?
я, я куплю собі такий агрегат. Да, да. Ну, але тим не менш, ну, три трошки, може, не дотягли, але тим не менш будемо теж купляти агрегат. Але що насправді, то результатом ми задоволені, тому що прибавка якби суттєва. Як ми вже рахували попередньо, що добриво окупились один до трьох, на сьогодні це дуже чудовий показник.
Ну так, так, так.
Да. Ну і крім того всього, зрозуміло, що на полі залишилося ще багато рештків кукурудзи, які будуть працювати на, якби, на вдосконалення ґрунту, на відновлення ґрунту, і це дуже важливо.
А давайте скажемо нашим глядачам, <clears throat> що скільки ми вносили. Наскільки я пам'ятаю, вносили на кукурудзу по двісті літрів, так?
Так, тридцять друга.
КАСу тридцять другого. Ну, от ми з вами порахували, скажімо так, да, то це у нас двісті шістдесят чотири кілограма, це у нас там порядка шістдесят п'ять кілограмів азоту, получилось діючій речовині.
Діючі речовини.
Да? От. І якщо перерахувати, ну, ми знаємо, що винос кукурудзи там, ну, в середньому двадцять п'ять кілограмів азоту в дії, в діючій речовині, то ми якраз скільки внесли азоту, стільки е, і отримали приріст, при, да, приріст врожайності.
Отримали результат.
Тобто прямо як все по, по книзі. Тобто, я думаю, що це дає можливість фермерським господарствам, ну, з технологією CULTAN вже планувати. Тому що якщо ми ж, ми ж для чого ми закладаємо досліди, да? Щоб зрівняти технології традиційні.
Тоб, да, ну, тобто чітко видно, що азот нікуди не мігрував, ні вниз, ні вверх.
Так, так. сто відсотків скільки внесли, сто відсотків його спрацювало, грубо говоря.
Да, скільки отримали, так, це дуже важливо. Ні, ну однозначно, я ж давно придивлявся, я ж кажу, до е, технології CULTAN, і в мене ж є агрегат певний, але він мене розчарував по тій причині, що неякісний. Да. Ну, це е, завжди потрібно слово тримати і доводити всі справи до, ну, до логічного якогось завершення, і не просто для того, щоб продати, да, а потрібно, щоб воно працювало, бо в кінці кінців програють усі. І той, хто продає, бо його продав один раз, так, а відгук поганий і результату немає.
Ну так, так. Відгук поганий буде, да. І вже сусід не купить, да.
Да, да. А тому, а якщо спрацювало, значить всі задоволені, тому і так потрібно працювати.
Ну, скажу вам так по секрету, що наші всі клієнти, скажімо так, да, у нас майже реклами ніякої немає, там не запускаємо, то це і є сарафанне радіо. Це один, одне господарство придбало український німецький агрегат, і сусіди дивляться, дивляться із, із року в рок, хтось купляє третій, четвертий, п'ятий агрегат і так далі.
Ні, ну однозначно, що найлучша реклама – це якісний агрегат, тут і мови немає.
сто відсотків.
Це як хто працює по-настоящому, то безумовно це оцінить. І
Ну, до речі, до речі, от працювала наша, ну, ви нашим агрегатом працювали, так? Наскільки я пам'ятаю, по-моєму, п'ятдесят гектарів зробили там на пшениці, да, і на кукурудзі, по-моєму, теж, да, сорок п'ять, ну, грубо говоря, сто гектарів.
сорок п'ять, да. Да.
Це дуже, ну, то есть, це зовсім ніяке, ніяке навантаження, скажімо так, для українсько-німецького агрегату агроживлення, но все одно були якісь там вопроси, проблеми чи щось таке. Тому що я знаю, що, от, наприклад, хто копіює там, да, агрегати, там, ну, репліку роблять, да, от в Україні особливо, то там навіть на п'ятдесяти гектарах вже є питання, ну, то есть з технікою.
Ні, насправді ми ж його взагалі новий агрегат взяли. Єдине, що спочатку ми трошки пообтягували там, де пробігала вода, ми спочатку залили воду, подивилися, як там.
Ну так, так, з підприємств. Ну так, так.
Да. А потім у полі, єдине, що трак, з трактором тільки була невеличка там <laughs> поломка, хоча трактор непоганий, да.
А, так, так.
<laughs> Але що була, а агрегат то відпрацював без проблем взагалі.
<laughs>
І е, я думаю, що якщо порахувати, навіть я вже також, якщо чесно, пожалів, що можливо було внести на все поле, да, там, і отримати, от я економіку порахувати.
Ну так. <laughs> сто відсотків.
Я, да, от, допустим, у мене сто гектарів було кукурудзи, і якби я отримав дві тонни прибавки, да, це зі всіх сто, це було б двісті тонн кукурудзи помножить, да, мільйон шістсот, там, там, під два мільйони.
Зі всіх сто, а не сорока п'яти, да. Ну це вже майже половина вартості агрегату.
Це пів агрегата, да.
Так, так.
Тобто я взагалі дивуюсь, якщо ті фермери, в яких, ну, два поля, три поля кукурудзи, вони ще думають, чи варто купляти такий агрегат.
<laughs>
Ну, однозначно варто. Якщо ми на свої... Але тут якби ми переконались, що працює, тому що, ну, не завжди ж воно якби так відбувається.
Ну да.
Але є різні причини. Цей рік був він дуже сприятливий для сільського господарства. Вологи багато і чудовий результат. Да.
Ну, в Київській області, вибачаюсь.
Київськ, Київськ, так, так.
Скажу, що в Київській області, тому що ми працюємо по всій Україні, там Дніпропетровщина, Кіровоградщина, вони ну, постраждали в цьому році.
Угу.
Ну, засуха була, скажімо так, аномальними. В Київській області, слава Богу, було сприятливо.
Да. Ну, о, ну, у нас не, не, не так багато вже було, це осінню, якби тут були, появились такі вже якби дощові місяці прямо, а в жнива то небагато було дуже, да, зовсім, і, але все одно ми отримали результат, тому е, враження позитивне однозначно, да.
Угу. Жнива небагато, да, да. Це пам'ятаєте, як коли ми з вами там розмовляли ще, коли там по пшениці, ну, планували вносити, я вам казав, що окупність агрегата навіть на зимі пшениці це п'ятсот гектарів, да?
Да.
При середнім, скажімо так, прирості одну тонну. От. Тобто вартість агрегата повністю окупається на п'ятсот гектарів. Тобто, якщо в господарстві є там п'ятсот гектарів озимої пшениці, то за сезон, тобто весною, весною отримав, літом в кінці літа продав продукцію.
Ну, і задумуватись не, не варто. Да, за один сезон. Ні. Ні, навіть більше, то якщо навіть, я ж кажу, якщо двісті гектарів кукурудзи, то він за сезон майже окупляється, розумієте, то тут однозначно.
<laughs> Да. Так, так, так.
Ну це цей рік так склались ціни, там все, але наступний рік може бути інший тут питання. Ну, все одно тенденція то позитивна, да?
Ну, окуп...
Не за рік, за два окупиться, це багато вартує.
Ну, скажіть, будь ласка, ви знаєте таку сільхозтехніку, ви все життя працюєте, яка може окупитися там за рік, за два, навіть, навіть за два, за три, скажімо так.
Ну, якби на, дорога, настояща техніка.
<laughs>
Насправді, ну ні, розраховуєш років чотири-п'ять, якщо так взяти. Ось в мене агрегати всі дорогі там, то безумовно я задоволений, коли вони за п'ять років себе окупляться.
Ну, знаєте, як, як я рахую, наприклад, тут є у чоловіка комбайн, да, там от старий комбайн, ну як старий, скажімо так, комбайн, на якому він працює, і є новий.
Окуплять.
І от вони ж так конкурують комбайни навіть, навіть, ну, і тот, і тот сучасний. Е, так конкурують, що купляючи новий комбайн, ти можеш там сократити втрати тільки там на відсоток, максимум на півтора. Тобто це, грубо говоря, відсоток півтора, тобто окупність рахуємо самого комбайну.
Угу.
Тому люди, скажімо так, ем, як-то Знаєте, этот, власника Конкорду Іммануїла Йосиповича, знаєте добре, да?
Да, ну, і, да, знаю, що ж не знаю. Да.
От він ка- якось мені сказав, говорить, коли, ну, е, коли продають там бушні комбайни, там, да, ну, з Америці, там, з з Європи привозять, він говорить, говорить, а хто буде продавати хороший комбайн?
Угу.
<laughs> Якщо він хороший, його ніхто, його будуть працювати, поки він вже не вироботає св- свій ресурс, а потім вже дивляться на новий.
Ніхто не продав.
Так я до чого веду, що е, от скільки ми там рахували, скільки спілкувалися з різними людьми, е, всі дивуються, що саме в технології CULTAN, ну саме агрегат, грубо говоря, дуже велика окупність. От ми кажемо е, за швидка, так, так.
Швидка, швидка.
Ми кажемо зараз окупність за один сезон, якщо у чоловіка там є п'ятсот гектарів озимої пшениці, а у нас клієнти, наприклад, є, ну є ж великі там і холдинги і так далі.
Однозначно, да.
От, наприклад, там чемпіон у нас в Одеській області, там в Бессарабії, С П Г «Колос». В них, е, не пам'ятаю, шість чи вісім наших агрегатів, різні моделі, там шістнадцятиметровий, там, і такі одинадцять два, як у вас працював на полі. Так вони тільки по озимій пшениці, тільки по озимій пшениці, ну, ріпак і озима пшениця, отак візьмемо, по озимим культурам. Вони е, кожним агрегатом одинадцять два роблять три тисячі вісімсот п'ятдесят гектарів.
Гектарів. Ну, ну про що мова?
Розумієте? Це, то есть, це тільки по пшениці, а потім вже йдуть просипні культури. Так от, якщо даже навіть по просипних культурах майже чотири тисячі роблять, то це за сезон вони мало того, що е, відбивають той агрегат, котрий купили, і ще три в подарок йде.
Ну да.
<laughs>
Ну і більше того, ну, ми навіть переконались, да, на пшениці, що от, бо в мене ж багато приїжджає відомих людей, скажімо так, і один із там е, докторів наук мене переконував у тому, що е, технологія внесення азоту форсунками через оприскувач абсолютно не вступає культану і таке інше.
Мгм. Мгм.
Ну, якби я, то, в мене були сумніви, бо я ж якби розумію, про що йде мова, як це все <laughs> відбувається. А, і от ми перевірили в цьому році, що різниця то суттєва.
А знаєте, за що він міг казати? Ну, як він пі- подрозумівав це?
Мгм. Мгм.
Е, якщо внести е, ну, поле, поле да, на одній ділянці, на половину поля внести култаном, а дру- на другій внести оприскувачем, ну, крупної каплі, грубо, е, дефлекторною форсункою, і одразу піде дощ добрий, і все це промиє до кореня.
Мгм. Ну да. Це щоб е, наскільки?
Тоді, тоді різ- різниці між култаном ма- може і не бути.
Майже не буде, да. І то, і то. Питання ж навіть не в тому, тому що на якщо піде дощ, підуть прос- про, процеси розщеплення швидше набагато, і все одно ми будемо втрачати, якщо піде великий дощ.
Так, так, так. Так, так.
А от коли ми вносимо на глибину п'ять сантиметрів, там поступово йде процес розщеплення азотних добрив, якби ус- освоєння, тому що так, концентровано, воно ж розпливається, там розходиться поступово під впливом там певних факторів.
Так. Ну так, так, депо добрива, воно концентровано, да. Так.
І Бо якщо КАС там, де, ну там ж не одна діюча речовина, а декілька, і там якби властивість забезпечує рослину не на дві неділі, наприклад, як аміачна селітра, а на місяць розтягує цей процес.
Ну так, так. Так, так. В три-чотири рази більше, на- наприклад, от КАС з оприскувачем і култаном. От ми навіть і німецькі, німецькі вчені це кажуть, і ми це бачимо вже за вісім років дослідів, що там, де оприскувач, так, так, там, де оприскувачі внесли, грубо говоря, місяць працює, через місяць там півтора м, можемо аналіз робити, і ми там не знайдемо вже азоту.
Пролонговується, да, якби вик- дія.
А з култаном це вже там два з половиною-три місяці.
Ні, ну як би ми не хотіли, все одно, от коли культан носить біля рядка, наприклад, да, в зону кор- корень, кореня, да, а, на, а допустимо, оприскувач сплошного вносить.
Ну так, так. Ну так.
І як би ми не хотіли, все одно процес утрат іде. Він ж, як кажуть, там е, може бути втрати від п'яти відсотків до, до шістдесяти втрачаємо азотні добрива.
Так, так, так.
То однозначно ми не, не порівняємося з тим, що ми заробляємо на глибину п'ять сантиметрів і, наприклад, поверхнево.
Сто відсотків. Ну, от,
Тут однозначно, якби.
ну так, ну от повертаюся до вашого знайомого, котрий так каже.
Позитив.
Це ж він, знаєте, ем, е, у нього господарства, нап- на- напевно, що немає, да?
Ні, немає, да.
<laughs> Я одразу помітив, тому що е, фер, ну, фермерське господарство, власники знають, що це таке, ну, любой агроном. Дощ же ж ми не можемо замовити. Тобто в нього це, знаєте, ідеальна картинка. Внесли, одразу дощ.
Дощ пішов, да.
Це максимально ефективно, якщо ми кажемо за оприскування.
Не. І все одно не порівняється, все одно не порівняється.
Не порівняно. Ну все одно ми кажемо, що максимально це ефективно.
Ну да, це наближено близько, да, да, скажімо так.
Да, так, так. От. А у нас же ж реалії зовсім інші. Буває таке, що ми внесли оприскувачем, дощ показує, завтра буде, а його потім дві неділі немає, або три неділі його може не бути.
А його взагалі нема, да.
І так. А тут вже голова у нас не болить. Ми адресно доставили і все. Ми знаємо, що весною.
За- Заховали.
Так.
Особливо, от, наприклад, квітень місяць, особливо коли основна маса внесення під пшеницю, то вітри бувають, от часто весняні вітри, які дуже швидко, е, якби, ви- вивівають, і там ці всі взагалі порушені процеси.
Угу. Очень сильно, да. Ну так, так, так. І завіхрення йдуть за оприскувачем, яко, яко б ти каплі.
Тому тут однозначно. Да, да. І там же ж є великі розрахунки, сила вітру як впливає на всі процеси. На, якщо волога тікає, значить відповідно все тікає з вологою там повітря, то однозначно, що тут не, не порівнять.
Ну так, так. Ну да, з ін'єкцією ви вже себе, скажімо так, стра- перестраховуєте сто відсотків.
Якщо, якщо ми, да, навіть е, неблагоприємні, приятні роки, там все одно буде якийсь плюс від того в порівнянні з поверхневим внесенням.
Ну так, так.
Ну да, але що, е, безумовно, що ми не такі бідні, да, щоб купляти дешеві речі, чи як, не такі багаті, да? <laughs>
<laughs> Ну так. Ні, ну, агрегати потрібні, по- потрібні, щоб вони працювали якісно, да.
Ну, якісне, да. Він повинен працювати, а я не повинен думати. Ось, наприклад, я вже поміняв декілька комбайнів за певний період.
А є люди, в яких землі в два рази більше, в три навіть, і у нього немає комбайна, да, так, наприклад. І мені кажуть, так а для чого лучше там замовив?
Ну, угу. Ну так, так.
Да, да.
Приїхали.
Приїхали, зробили, ти руки потер собі, там, ну, все одно ж платить, а утримують комбайн, там таке інше.
Ну так, так, так.
Важко комбайнера на хороший комбайн. Я не, не був прихильником таких людей, тому що я розумію, що потрібно робити, коли мені потрібно, вчасно, да.
Все вчасно.
І це дуже багато значить. І от результати, які я отримую, часто мені запитують, ну, хто думаючи, думаючи, запитують, а за що ж ви купляєте таку техніку? Да? От щоб я не купив, за що ви купляєте таку техніку? Да? От там, я ж не, ну, я, да, невеличке, а сама сучасна техніка.
Ну да, у вас там банк землі невеличкий, да?
Так? Ну, от в мене працює точне землеробство, да? Там елементи, вірніше, не все, бо мені все не потрібно просто.
Угу. Угу.
Малому фермеру, да. Так на Україні це тільки декількох, декілька господарств всього-навсього, які працюють по точному землеробству. Всього-навсього. Це в яких там п'ять тисяч, сім, я знаю, да, таке інше.
Ну так, так.
А що таке господарство, да. А до речі, за нову техніку. Ось я купив в минулому році жатку обновив, ну я вимушено, бо в мене ширина захвата треба було як під технологію підганяти, і ми купили аргентинську жатку соняшникову, яка одинадцять і дві десятих ширина захвата метра.
Угу, угу.
Да?
Угу.
У мене була дев'ятиметрова, потрібно було під технологію. Я теж подумав, ну, казалось би, що там соняшник, да, ну, що там можна змінити.
Ну так, так.
Я хвилювався, що куплю жатку, а чи комбайн потягне таку ширину. А оказалось, насправді, що ця жатка по вазі, на перше, ширша і легша на п'ятсот кілограмів, так?
Угу.
А по-друге, вона якби зриває тільки головки соняшника.
Угу, угу.
Відповідно, швидкість можна збільшити, хоч ширина зива, да, да, навантаження.
Не таке навантаження, да, на комбайн?
І за рахунок цього, якби на кожному гектарі три літри економії дизпалива.
Ну да.
Тобто меж досконалення не існує, да, тому кожна річ вона має.
<laughs>
Але треба вникати якби в тему, і так само і з культаном. Я подивився, як він працює. Я ж кажу, в мене ж був досвід, я просто, в мене була алергія, бо я купив, да, да, і така ерунда, мені зараз теж в мене, ну, теж коштував він сімсот тисяч тоді, я не знаю, це сім років назад, це немалі гроші, в принципі, були. Я, я розраховував, що, що він повинен окупитись.
Так, звісно, да.
Ну, перший рік він трошки попрацював, там, якби ми там отримали результат, а потім на другий рік ми єле його там е, прокрутили, що насос там, а той недосконалий, там кругом зі всіх щілин тече, що там не робить, ну, неякісні ці пластмасові всі.
Угу, угу. Ну, приїзди, приїздили, робили, а все одно, да, не то.
Да, да, воно не, не працювало. Тому я якби скептично відносився, мені було важливо побачити, як ваш працює, і ми переконали, що це інший підхід тут і інші задачі.
Ну, не даремно, да, я до вас попросився тоді.
Да. Я думаю, що, знаєте, як кажуть, на все воля Божа, має, якби ці процеси вони відбуваються.
<laughs>
Та якось я сушильний комплекс поставив в минулому році. Він мені дуже дорого обійшовся, а потім кукурудза суха, не треба було й сушити в минулому році.
Угу. Ну да, да.
Я собі так подумав, да, я собі подумав так, ну варто мені було такі гроші вкласти для того, я б ще двадцять років на диспаливі сушив, у мене ж була сушарка і все остальне.
Е, Блін, за, за, за навіщо? Угу.
А і тут друг цей рік, да, прийшов, і як оказалось, що в мене якби відчуття набагато важливіше, ніж там сьогодення, яке я бачу. Бо я ж тоді розумів, що а цей рік потрібно все.
Ну так, так.
Ні один рік не так було, щоб сушити соняшник, кукурудзу, сою. Ось люди ще до сих пор куку...
Ну так, так.
сою не помолотили, бо вологість тридцять відсотків і таке інше. Тому все воно має якби
І диспаливо е, подорожчало дуже, дуже сильно.
і буде, і буде ще дорожче.
І буде ще дорожчати, да.
Да, да. А нам якраз хватило, ми почистили там кілометр лісосмуги, і нам якраз хватило, вистачило, щоб висушити всі свої культури.
Вистачило, да?
Так, да.
Круто.
Тому дуже...
Ну, бачите, як воно відбувається, скажімо так.
Да, да. Тобто, ну, воно рік на рік не похожий, але все одно, якщо ти думаєш по-хазяйськи, то воно завжди вирішується щось.
Ну, це як у мастера, знаєте, майстера, котрий там ремонтує, ну, техніку, там, не знаю, автомобілі, да? У нього повинні бути всі ключі.
Ну да, а не тільки до...
Він може, він, він може користуватися тільки там трьома, грубо говоря, там, за, ну, постійно.
Угу.
А колись е, потрібно буде.
Колись, да, капельку треба.
<laughs> Так і є. Михайло Вікторович, велике вам дякую за е, розмову. От, я думаю, що наші глядачі дуже е, вдячні вам будуть, лайки поставлять, тому що, м, знаєте, що м, ми ж, ви ж робите добру справу, ви ж ділитеся все, все відверто з людьми.
Я, да, відкрито я завжди в всьому.
Відкрито, відверто, щоб люди розуміли, то що багато хто може там і не, роз, та, не розказувати, а мо- ну, я думаю, що хтось не розказує, от, а ті люди, хто сумнівається, хто черпає інформацію, хоче е, взяти інформацію, можливо, впровадити і так далі.
Сумнівається, да, там. А, угу.
Да, я думаю, що ви дуже добре допомагаєте.
Да, я дякую вам, мені приємно якби ділитись позитивною інформацією. Я завжди стою на боці добрих людей, де, знаєте, мене запитують: Михайло Володимирович, а ви не похожі на настоящого українця, бо обично кожен, якщо щось досягнув, то все там тихаря, да? Я на, насправді дуже відповідаю просто, що той шлях, який я пройшов, він вже дуже великий. Да? І навіть якщо я поділюсь сьогодні тим, чого я досягнув, це не значить, що так вийде в когось. Да, це буде напрямок, але що до цього потрібно мій шлях пройти, щоб був результат.
Ну так, так, так.
Тому я тільки бажаю, щоб люди отримували позитивні результати.
Дякую.